Ну, та я бачу, я ж стою біля вас. Я, блядь, підключуся до свого інтернету зараз
А.
Що?
різко, але в мене все лагає, як їбіня.
А як я здох?
Ех,
Толік вмер!
А як?
як?
Я не знаю. Я просто побачив, як його труп просто підлетів в не вверх і все.
Я про...
Може, блядь, може цей єблан, скоріше за все, став АФК і, блядь, і об шипи єбанувся.
Я... Я... Я, я ходив біля Білійського, і в якийсь момент я просто, блядь, здох.
Молодець.
Якийсь всплеск, і я здох.
Я хуй шастать. Правда.
Ті, хто до нас добіжують, тих і доб'ємо і тепнемося.
Та там же, кажись, ніхто не стоїть.
Блядь, мій скелет досі стоїть. Він застряг.
Єбать. Братішка, ти шо?
Тебе, тебе вилкнуть, показати, де дорога? Тримай.
Тут, кор...
Єбан.
Тут, короче, Сашин скелет застряг, блядь, між каменем і каменем <laughs> і не міг вибратися весь цей час.
І він весь час стояв.
Ну, п- потужний воїн.
Найсильніший серед нас всіх.
Він, він прикривав просто ваші спини.
Він прикривав портал. <laughs>
Я кажу, прикривав ваші спини.
<laughs>
Просто не оцінили його.